Режисер Лі Воннелл не є зіркою сучасного Голлівуду та й не присутній на повістці сьогодення навіть у простих шанувальників жахастиків. І це досить несправедливо, бо довгий час саме він був сценаристом серії фільмів «Пила» та «Астрал», багато працював разом з Джейсом Ваном та й взагалі був режисером непоганих «Апгрейда» та «Людина-невидимка». «Вовкулака», його новий фільм, особисто для мене був темною конячкою на початку цього року. Трейлери фільму не вражали, акторський склад теж не брав зірок з неба, як мінімум для мене. Але ім'я режисера давало надію, що картина може стати, знаєте, таким собі оригінальним сучасним жахастиком, який буде цікаво розвивати певні суспільні проблеми та питання сьогодення. Або хоча б його просто буде цікаво подивитися один раз в кіно. Історія картини буде розповідати про подружжя та їх доньку, які приїздять на батьківщину батька у виконанні Крістофера Ебота та знайомляться з дикими тварюками, які дуже схожі на вовків та людей, саме тому і вовкулака. Трейлери та промокампанія одразу кинули спойлер головного твіста, а саме, що ворогом стане сам батько, який буде інфікований захворюванням вовкулачності та почне втрачати глузд і полювати на своїх близьких. Ну і після цього у другій половині фільму матері у виконанні Джулії Гарнер, яку я не сильно люблю, ну то таке, треба буде врятувати доньку та якось вибрати з місця, де вони застрягли. І якби я ще трішки продовжив опис цього сюжету, то після ще буквально двох речень я б вам розповів і фінал. Історії тут немає, взагалі немає. Все будується саме на атмосфері саспенсу та небезпеки зовнішньої від іншого вовкулаки за межами будинку, так і внутрішньої від батька. Ну і в цілому так повинно було бути, але не вийшло. Тут взагалі не страшно. Під час перегляду ані я, ані люди у залі не відчули небезпеку. Ну, максимум небезпеку того, що може бути повітряна тривога, але це не завдяки фільму, а завдяки нашим прекрасним сусідам, тож допомагайте армії, ще раз нагадаю. Таку відсутність небезпеки, ну, на це впливала сценарна броня над усіма героями, тобто ви розумієте, що 100% не вб'ють доньку, наприклад. Ну, це буде супер неочікувано, і останній раз, коли я таке бачив, це було «Повстання живих мерців». Але то був фільм «Аномалія», а це фільм супер дженерик. Ну і як би це не було особисто для мене визнавати, але другою причиною того, що тут не страшно, це слабенька режисура. Згадайте просто епізод з кухнею у парк юрського періоду, який на секунду не є горором. Або ж епізоди з виходом дівчини з телевізора у дзвінок, ну або довгі Дуже довгі плани японських хорорів. Всього цього у фільмі немає. За героями постійно бігає вовкулака, і вони постійно, за допомогою, звичайно, монтажу та поганого сценарію, від нього збігають. Хоча він і швидше їх у 5 або 10 разів і бачить вночі, і чудово відчуває запахи. Коротше, він може все, але чогось не вбиває героїнь. Фінал оповідання очікуваний, другий головний твіст зрозумілий ще з прологу і ніяк не може бути логічно зрозумілим. Знаєте чому? Знаєте чому? Зараз будуть маленькі спойлери, тож якщо що, закрийте просто отак очі, а я вам скажу знято. Так ось. Проблема тут є в те, що якщо події, показані у пролозі, відбулися, тобто батько став вовкулакою головного героя, то як хлопчик переїхав у Нью-Йорк, як його знайшли, ну то таке. Як цей батько всі ці роки бігав по лісу і вижив там, і його не вбили, або він не створив ще армію цих вовкулак. Дуже багато питань, дуже багато питань. Ну і все, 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 знову без спойлерів. Так ось, знаєте, за що тут точно не варто перейматися? Це за драматизм, тому що його тут просто немає, нічого немає схожого на драму. Музичне оформлення, як і акторська гра, не вражають. І у підсумку залишається лише один момент, за що цю картину дійсно хочеться зазначити та відзначити. Це візуальне наповнення, де присутній гарний грим, аніматроники, гарна операторська робота та робота з тінню і світлом. Взагалі, робота гафера тут хороша. Фільм відчувається набагато дорожчим, аніж його бюджет. І це круто. На жаль, у горорах це не головне. Тут може врятувати або непоганий сценарій, або крута режисура. І ось на останньому, на режисурі, я хотів би трішки зупинитися і зазначити, що Лі Воннелл хотів, напевно, на мій погляд, продемонструвати насильство у сім'ї та зміну у відносинах через призму вовкулак, як це він робив, наприклад, з харасментом та насильством над жінками у «Людина-невидимка» або проблему наркотичної залежності у «Апгрейд». Але якщо там, у тих фільмах, ці мета-ідеї спрацювали та глядач зрозумів задум режисера, то у «Вовкулака», ну, нічого такого і не помітно. Якщо не слухати щоденники розробників та інтерв'ю, а просто подивитися фільм як нормальна людина, а не блогер, то ви просто подивитесь за спробами матері врятувати доньку та себе від вовкулаки. Все! Все інше або втрачається, як от зайва драма у стосунках на початку фільму, яка взагалі нікуди не прийшла, або ж не працює, як відносини доньки та батька. Я завжди кажу, що краще зробити простіше та зрозуміліше для загального глядача, але ось тут хотілося б чогось саме складнішого, бо вийшло занадто плоско і не цікаво. Ну а тут я хочу подякувати всім людям, які підтримували мене та підтримують надалі. Хочу окремо зазначити Фрімена, Ярослава Левченко, Олександра Барановського, Павла М., а також Павла Головачова. Особлива подяка йде Звероїду та Поніраку. Ну і окремо дякую, що не скасували підтримку під час моїх канікул, пов'язаних з перегоранням за останні 2 роки. Дякую вам велетенське. На жаль, іноді моя інтуїція мене підводить. І з Вовкулакою сталося саме так. Цей фільм вийшов нудним та шаблонним, з дуже хорошою картинкою, але абсолютно пустим наповненням. Це типовий фільм Blumhouse Studios останніх років, де береться непогана ідея, відоме ім'я серед шанувальників горорів, та просто створюється щось супер дженерік. Та чи помилився тут режисер або ж був присутній занадто жорсткий продюсерський контроль, невідомо. Але все це і не важливо. Глядач просто подивиться 1,5 години того, що можна і пропустити. І це сумно. Це сумно, бо очікування були занадто великими. І незважаючи на критику, особливо я хочу подякувати Дар'ї та усієї кінокомпанії Beyond Distribution за можливість перегляду цієї картини. І хоча Вовкулака і став таким великим розчаруванням на початку цього року, але у світі ще є багато інших фільмів і серіалів, і вони хороші, а тому підписуйтесь на канал, щоб знати все про кіно сьогодення та бережіть себе, це найголовніше. Вовкуланайт!